Чим же годувати кролі, щоб росли, ну хоча б отакі? Зараз розкажу і покажу. І так, коли кролики народжуються, вони зовсім сліпі і безпомічні. Вони чисто піклуються під контролем матері. Потім десь у три тижні вони виходять із гнізда і їх потрібно уже спеціально годувати. Годувати їх спочатку треба тим, чим ви і годуєте їхню маму. А це обов'язково сіно. Із зерна бажано робити зерносуміші, замішати різні види зерна в одне відро. Також малишні можна давати геркулесові хлоп'я. Воно дуже корисне, допомагає їм швидко рости, набирати вагу. Причому без хімії. Ну а якщо йде мова про хімію, то це, звісно, комбікорми, кремікси, гранулки. Це все можна купити. Таку суміш ось даю я кроликам. У тридцять п'ять днів я кроликів вакциную, у півтора місяця відділяю їх від матері. Ну а вже в три місяці розділяю їх по статі. Дівчат до дівчат, хлопці до хлопців.